Сьогодні ми поговоримо з вами про один із найважливіших інструментів трансформаційного коучингу – колесо балансу. Саме цей інструмент покаже вашим клієнтам, яка сфера їхнього життя потребує уваги просто зараз. Запитайте клієнта, наскільки він задоволений кожною сферою за шкалою від 1 до 10. Нехай він відмітить рівень задоволення на кожному сегменті. Так ви отримаєте візуальне представлення балансу в житті клієнта. Далі, за допомогою питань, допоможіть клієнту визначити, що саме він хоче змінити в кожній сфері свого життя та які кроки йому необхідно здійснити для досягнення балансу. Колесо балансу – це простий, але дуже потужний інструмент. Уявіть собі, як за допомогою цього інструменту ви будете допомагати людям досягати реальних змін. А для вас це можливість розширити свій інструментарій та пропонувати вашим клієнтам ще більш ефективні рішення. Трансформаційний коучинг – це новий рівень вашої професійної практики. Хочете оволодіти цими та іншими потужними інструментами трансформаційного коучингу? Приєднуйтесь до нашого курсу.